Привіт всім! Мене звати Ксенія, вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше відео, це трошки хвилююче, я сподіваюся, вам сподобається. Залишайтесь, я розкажу трошки про себе і далі про тему свого каналу. Мені двадцять сім років, наразі я проживаю в Дніпропетровській області, живу зі своїм чоловіком та котом. Наразі ми чекаємо поповнення в нашій сім'ї і ні, я не вагітна, ми чекаємо цуценя. Це було спонтанно, не спонтанне рішення, тому що ми давно обговорювали з чоловіком, що хочемо придбати цуценя. Мали деякий список пород, які нам подобаються, і потім вже методом виключення ми вибрали ту породу, яка цікава і підходить нам та нашому способу життя. Першими, про кого хочеться поговорити, це канекорси. Зовсім коротко, чому ми не зупинились на цій породі собаки, мене зупинив їх розмір. Хоча це не є проблемою в даній породі, я багато читала про те, що ця собака дуже спокійна, навіть якщо вона проживає у квартирі, вона обирає одне місце або біля господаря, або на лежаку і, в принципі, не створює хаосу в домі, але я розумію, що, можливо, я буду змінювати місце проживання і мені, можливо, буде важко переміщатись саме з такою великою собакою, тому ми зупинили розгляд цієї породи. Друга порода – це доберман. Я дуже люблю цих собак з самого дитинства. Коли бачила таку собаку десь на вулиці, вона завжди привертала мою увагу. Але я читала багато, що в цих собак впертий характер, мабуть, найбільше з цих, цього списку зі всіх собак, яких ми розглядали, що підлітковий період, так би мовити, в цієї породи собак дуже важкий може бути для господаря. І я вирішила, що, можливо, наразі я не готова до такого. Я не вважаю, що це погано або добре, так вирішила я. Якщо у вас інша ситуація, ви можете мені написати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Третьою у нашому списку була порода стаффордширський тер'єр. У народі їх просто називають стаф. Як на мене, у представників цієї породи взагалі немає мінусів. Але коли наш список звужувався, моє серце чомусь віддало перевагу саме породі бультер'єр стандартного розміру. Далі я трошки детальніше розкажу саме про цю породу і які аспекти були важливі для мене. Перше, що хочеться зазначити, що е, є стереотип, що це собака бойцовської породи. Але хочу закликати любителів цієї тези прийти в інтернет та прочитати більш детальну інформацію. Тому що класифікації такої, як собака бойцовської породи, просто не існує.
Це собаки-компаньйони, це собаки, як їх називають, липучки, тому що вони люблять проводити час з господарем, вони люблять проводити час активно. Якщо правильно підходити до виховання, вони ніколи не проявлять агресію до дорослої людини, до дитини, до інших тварин. Для мене це важливий пункт, тому що в мене в домі є інший улюбленець, і це мій кіт. Але, звичайно, якщо ви хочете виховувати свою собаку як собаку-охоронець, при правильній програмі, при роботі з кінологом це також є можливим. Друге – це розмір. У цієї породи є два типи – це стандарт та міні. Якщо казати про вагові межі, їх різниця десь від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Для мене не було це дуже суттєво, і ми зупинили вибір саме на розмірі стандарт. Третій пункт, який для когось може бути проблемою, для мене це тільки плюс, це собака вимагає багато часу, проведеного на вулиці. Це активні ігри, прогулянки, заняття. Тобто треба приділяти собаці багато часу. Наприклад, я працюю з дому, мої друзі живуть в інших містах, і я не маю змоги з ними зустрічатись кожен день. Тому такому пункту я була дуже рада, і він для мене був один з самих основних. Ну і останнє – це їх зовнішній вигляд. Для когось це не гарна собака, в кожного свої смаки. Я нікого не змушую любити цю собаку чи цю породу собак. Для мене це гарна собака. Вони мають неповторну побудову черепа, вони мають ці гарні трикутні очки. Я дуже люблю, як виглядає ця собака, і саме, мабуть, за зовнішній вигляд це одне з не менш важливих, чому я люблю цю породу собак. Також хочеться додати, що досвід у ролі господаря собаки для мене не є впершим, але це було в підлітковому віці. Мене не питали, яку породу собаки я хочу. Моїй бабусі просто подарували собаку, вона принесла її додому і сказала: тепер це твоя відповідальність. І, звичайно, у тому віці я не несла у повній мірі відповідальність за собаку, за її здоров'я, за її виховання. Для мене це хвилюючий період очікування. Я, звичайно, маючи кота, переживаю, як пройде їх знайомство, чи буде їм комфортно один з одним, але я позитивно налаштована людина і я з радістю чекаю цього моменту. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Переходьте, будь ласка, в коментарі та поділіться вашим досвідом. Розкажіть про труднощі, з якими стикались ви, і, можливо, у вас є поради, якими ви можете поділитись з новими власниками цуциків та котиків. Також підписуйтесь на канал, я далі буду розказувати про наше життя, розказувати про період адаптації, про взаємодію цуцика з котом. Буде багато цікавого. Дякую вам ще раз, па-па!